Вітаю вас, шановні. Непростий рік мобілізації усіх ресурсів. Вони, це стосується практично усіх нас. Чимало змін відбулося і в податковому законодавстві. Ми про них говоримо, ми про них повідомляємо, але видається, що не буде зайвим розказати детально, принаймні про ті з них, які стосуються багатьох із нас. Сьогодні говоримо про податок на нерухомість. Мій співрозмовник Ігор Кріль, начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Я вас вітаю, пане Ігоре. Така у вас посада глобальна, складна, але от власне про податок на нерухомість, як я розумію, який стосується великої кількості народонаселення, нас і з вами в тому числі, давайте будемо говорити сьогодні в усіх деталях.
Добрий день.
Не буде зайвим, повторюся. В першу чергу, напевно, таким чином. Кого він стосується?
Да, дійсно, зміни в податковий кодекс, які введені в дію з першого січня поточного року, додали певні податки в наш обіхід, і, відповідно, ми маємо суттєві зміни в податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Тобто цей податок вже був у нас введений, він вже діяв до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, але базу цього податку з нового року суттєво розширили.
Я дозволю собі втручатися, ну, тому що ви, ви застосовуєте терміни, до яких вже звикли підприємці в основному, так, люди, які мають справу з податками. Тому я буду питати, база, цей закон зараз, він відмінний від того, який діяв до попереднього року.
Да, відмінний.
Це, це новації.
Так, відмінний. Ну, в першу чергу, о, відмінний тим, що е, збільшили перелік об'єктів нерухомого майна, яке необхідно оподатковувати з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто, якщо до внесення змін е, податком обкладалася лише житлова нерухомість, якою володіли як юридичні, так і фізичні особи, то з нового року додавалися в оподаткування такий об'єкт і нежитлова нерухомість. Тобто, крім житлової нерухомості, будемо тепер платити податок із, будуть платити податок і власники нежитлової нерухомості. Ну, тобто, це об'єкти, які не передбачені для проживання, а для ведення бізнесу, для магазини, їдальні, кафе, готелі, ресторани і таке інше.
Мова йде про бізнесові якісь структури чи і про, скажімо, приватне господарство?
Ні, мова йде про, мова, мова йде, мова йде про власників. Тобто, якщо власником е, і житлової, і нежитлової нерухомості є громадянин, то він буде платником цього податку відповідно з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо власником є юридична особа, то відповідно платником буде е, юридична особа цього податку. Значить, е, Тому о, от ці глобальні зміни, що, що не було дотепер, це кажу, що розбільш, збільшились е, перелік е, об'єктів, це додавались об'єкти нежитлової нерухомості. Значить, платниками податку є хто? Платниками податку є фізичні особи, юридичні особи, в тому числі нерезиденти, тобто які не є громадянами України, які володіють житловою чи нежитловою нерухомістю. Ну, хотів би зразу відмітити, що е, не є об'єктами оподаткування е, перелік нерухомості – це в першу чергу нерухомість, е, власниками якої є органи е, державної влади або органи місцевого самоврядування. Вони цей податок не будуть платити з всієї власності. Також е, не є об'єктами е, нерухомість, яка розміщена в зонах відчуження, визначена відповідно до законодавства України, нерухомість, яка визнана, скажімо, житлова нерухомість, яка визнана такою, яка ну, унеможливлює проживання в ній, тобто аварійні, да, аварійні будинки, але ці, якщо, якщо ці аварійні будинки визначені аварій, визнані аварійними органами місцевого самоврядування.
Використання?
Також будинки, дитячі будинки сімейного типу, також звільняються від сплати цього податку. Звільняється від сплати цього податку нерухомість, якою володіють громадські організації інвалідів або підприємства, які створені громадськими організаціями інвалідів. Також не будуть платниками податку, ну, не буде оподаткуватися нерухомість, власниками яких є діти-інваліди, діти, які позбавлені опікунства батьками. Ну, це так в основному, що стосується об'єктів оподаткування.
Зразу питання, якщо такі існують пільги, то це є можливість мінімізувати, так би мовити, податки, так, переоформляти е, власність.
Ну,
Можливо, ну, ясно, ясно річ, що наш народ настільки е, навчився, на жаль, напевно, або законодавець не так чітко прописує закони, що завжди шукають, яка можливість є уним... мінімізувати чи перейти до іншого.
ну, я не думаю, що це є мінімізація. Тут, якщо ми говоримо про дітей, да, діти, які інваліди або які позбавлені батьківської опіки, ну, це, це таки якась пільга для них, бо у них буде менша можливість цей податок сплачувати. Ну, і крім того, законодавець передбачає не більше одного об'єкта нерухомості на таку дитину. Тобто один будинок чи одна квартира одно, а вже інші всі об'єкти будуть оподатковуватися на загальних підставах.
Скільки і як будуть платити люди? Ну, чи, чи це фізичні особи, чи це юридичні особи, все одно люди, правда?
Зрозуміло. Ну, як і скільки будуть платити люди? Я би в першу чергу хотів сказати, що е, оцей податок, який введений е, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, він десь, е, це вже певні кроки уряду до е, децентралізації влади. Чому? Тому що, да, законом передбачені певні граничні розміри, скажімо, пільги, І граничні розміри ставок, які можуть органи місцевого самоврядування приймати по вказаному податку. Ну, зокрема, знаємо, що вже, думаю, що всі знають, що квартира, якщо ми говоримо про житлову нерухомість, то яка є у власністю фізичних осіб, тому що юридичні особи пільгою не користуються. Значить, якщо фізична особа має власності квартиру не більше шістдесяти квадратних метрів, то зрозуміло, що така квартира під податком складатися не буде. Тобто пільга да, загальної шістдесят квадратних метрів загальної площі.
Йдеться про всю квартиру, ще раз наголошуємо, з туалетами, з кухнею.
Це та зміна, яка відбулася ще з минулого року, коли ми в попередньому варіанті оподатковували е, житлову площу. Да, тепер ми в цьому законі говоримо лише про загальну площу, як е, житлової нерухомості, так і нежитлової нерухомості. Ну, на шістдесят квадратів загальної площі квартири не оподатковується, сто двадцять квадратних метрів загальної площі житлового будинку також не оподатковується. І якщо е, громадянин володіє і тим, і тим об'єктом, і квартирою, і е, будинком, то по сукупності сто вісімдесят квадратів сукупної площі також не буде е, оподатковуватися.
Додається ця сума.
Додається та сума, да. І крім того, хочу звернути увагу, що органи місцевого самоврядування е, по цих змінах мають право сьогодні збільшувати розмір пільгової площі. Ну, тобто, якщо в якомусь населеному пункті в селі, чи в селищі, чи в місті орган місцевого самоврядування, тобто рада, сільська, селищна чи міська, поважає, що, скажімо, шістдесят квадратних метрів це замало для пільги. От я вже маю приклад, що в Виноградівському районі рада прийняла для будинків не сто двадцять, а сто вісімдесят квадратних метрів.
Я думаю, в Тячівському і Рахівському теж будуть такі приклади.
Ну, в Тячівському поки немає, ну мають право, да.
Ну, але вони мають право.
Но в Рахівському, в Виноградівському вже є сто вісімдесят квадратів будинку не оподатковується, оподатковується лише ну, скажімо, надлишкова площа, яка перевищує сто вісімдесят квадратів загальної площі. Що стосується е, ставок. Ставки також обмежені верхньою межею, тобто е, мова йде про два відсотки е, е, мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня. Там сьогодні ми маємо е, мінімальну заробітну плату тисячу двісті вісімнадцять на перше січня, тобто не більше двох відсотків. Це є так майже двадцять - двадцять п'ять гривень за метр квадратний надлишкової площі.
За метр.
Ну, бачимо вже по практиці, бо тому що до першого лютого практично вже всі ради приймали рішення, що максимальну ставку сьогодні не використовує ніхто. Ну, скажімо, в місті Ужгороді прийняли ставку нуль цілих чотири десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. В місті Мукачеві взагалі нуль цілих один відсоток від мінімальної заробітної плати.
Чи весь цей податок буде місцевий бюджет?
Весь податок буде йти в місцевий бюджет.
Тобто самі собі вирішують.
Да, самі собі. Тобто, тому мова йде, що на сьогодні навіть органи місцевого самоврядування мають право цей податок на відповідній території не вводити.
Тобто якась сільська або селищна рада вирішила, що їм цього податку не потрібно, вони, в принципі, мають право таке рішення прийняти і не вводити.
Але як вони звернуться кудись по гроші, їм не вистачить, їм скажуть, ну ви мали можливість.
Ну, це вже, це, це вже друге питання, да.
Це, я думаю, нюанс. Чи має значення, скільки людей живе на цій площі? От, скажімо, маємо квартиру шістдесят метрів, а там живуть ну, ну, ну п'ять чоловік, а маємо сто двадцять, а там живе одна людина.
Ні.
Це не впливає, так?
Ні, це законодавець не передбачив такої градації, тобто е, платником є власник нерухомості, відповідно, від того, що я назвав пільга, стосується лише квадратних метрів шістдесят, сто двадцять, шістдесят квартири, сто двадцять будинку, сто вісімдесят, якщо володіє і цим, і цим майном.
Шкода. Ця цифра, вона спільна і для, для приміщень, де люди живуть, і для приміщень, які використовуються під бізнес. Чому питаю і розвожу? Тому що, скажімо, за електроенергію фізичні особи платять одну ціну, а в комерційних закладах платиться інша.
Ну, якщо ми говоримо, ну, в першу чергу, пільги стосуються, ще раз наголошую, громадян. Тобто, якщо власником є навіть житлової нерухомості юридична особа, вона цією пільгою не користується.
Це зрозуміло.
Друге питання, що пільга надається на житлову нерухомість. Якщо громадянин володіє нежитловою нерухомістю, як ви кажете, іншими об'єктами, ні, да, на нежитлову нерухомість, якщо ця пільга не встановлена органом місцевого самоврядування, тобто в кодексі її не передбачено е, загальної, але орган місцевого самоврядування має право встановлювати пільги і на житлову, і на нежитлову нерухомість, і для юридичних осіб, і для фізичних осіб.
Чи інвалід, чи інвалід все одно платить. Ага, тобто е, органи місцевого самоврядування також можуть розводити і, і ставки можуть розводити, так, і для комерційного використання, і не...
Можуть. Не більше. Ну, тобто не більше, бо можуть розводити, да.
Ну, не більше, але можуть розводити. Ну, бачите, це хороший експеримент, подивитися, яким чином вміють реально газдувати на місці органи місцевого самоврядування. Вони повинні це вирахувати. Оце все добре прорахувати, що їм, що їм цікавіше, чи е, дати можливість мінімум і щоб всі платили, чи підняти максимум і за рахунок двох-трьох, кого піймають, покрити, покрити всі собі передбачення і надходження додаткові.
Ну, ну, я думаю, що тут більше органам місцевого самоврядування дали право оцінювати е, ту чи іншу нерухомість, тому що може бути, ну, будинок, скажімо, десь більшої площі, але на окраїні знаходитися, бути в досить такому, ну, вже, ну, мати більше років, не престижному стані, тому, зрозуміло, там би ставочка мала бути менша.
Непрестижний, без стан, так.
Якщо десь в центрі міста, в хорошому стані, ці, ці нюанси, напевно, в першу чергу треба враховувати іменно ці нюанси.
Тобто і ці нюанси можна враховувати, так? Я думаю, що чимало питань виникне і у жителів сільської місцевості, тому що на обійстях, в, в дворах є чимало таких, знаєте, коли була можливість дешевше побудувати прибудов якихось сараїв, якихось літніх кухонь, чогось такого. Це все також є нежитлова площа, за яку треба платити, правда?
Да, це вже, да, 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 це все згідно норм кодексу, житлова нерухомість – це є Ну, будинки, квартири, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про, про сільську місцевість, будинки передбачені з, для проживання, і до житлової нерухомості буде відноситися прибудови, які мають з будинком хоча б одну спільну стінку, одну і більше. Ну, тобто, якщо до будинку прибудований там гараж і має одну спільну стінку, він ще попадає в площу, він попадають всі, але він попадає під житлову нерухомість, тобто ще працює пільга.
Тобто під податок.
Все решта, скажімо, сарай, uh-huh. які-небудь навіси, які е, збудовані окремо від будинку, це вже є, згідно кодексу, нежитлова нерухомість.
Але вона підпадає під податок.
Однозначно і без пільги. Тобто тут,
Навіть якщо немає стін, я, я зараз не іронізую, я просто з'ясовую, тому що це важливо.
ну, якщо дослідно читати кодекс, навіть навіси, навіси також є е, тими об'єктами, які е, ну, по рішенню органів місцевого самоврядування можуть бути об'єктами оподаткування. Можуть не бути. Як прийме рішення сільська рада.
Хто буде рахувати цю нерухомість?
Е, ну, порядок, е, я б хотів в першу чергу звернути увагу громадян на сьогодні, бо ми вже говоримо про нові е, розміри пільги і про нові е, ставки податку, які прийняті з цього року. Хотів би звернути увагу громадян, що в дві тисячі п'ятнадцятому році громадяни будуть сплачувати податок за дві тисячі чотирнадцятий рік.
По-старому.
По-старому, да. Uh-huh. Тобто ще в цьому році громадяни будуть сплачувати е, е, лише за житлову нерухомість, тобто нежитлову нерухомість громадян ще не буде оподатковуватися, да, лише, лише за житлову нерухомість, і розмір пільги ще буде діяти для квартири сто двадцять квадратних метрів загальної площі, для будинку двісті п'ятдесят квадратних метрів загальної площі.
Тоже, той, той досвід, який в нас є. Тобто ми ще за тим живемо.
Відповідно, якщо володіє будинком і квартирою, то триста сімдесят квадратних метрів загальної площі. Значить, порядок сплати податку для громадян, розмір податку буде обрахований органом фіскальної служби. Тобто, виходячи з інформації, яку ми отримуємо від органів державної реєстрації майнових прав, податковий орган за місцем проживання громадянина розрахує розмір податку і до першого липня поточного року кожному громадянину, хто е, повинен податок сплатити, буде вручено повідомлення рішення, де буде розрахований розмір податку.
Тобто платити нам треба буде десь всередині, до середини літа ми плануємо, так?
Ні, до серед... до першого липня е, податковий орган зобов'язаний вручити, кінцевий термін перше липня вручити повідомлення рішення. Після отримання такого повідомлення рішення громадянин має до шістдесяти днів, щоб цей податок заплатити.
Так що до, до, до жовтня фактично.
Так. Ну, серпень, вересень, uh-huh. да, да. Тобто, якщо для громадян. Що стосується юридичних осіб, то юридичні особи самі розраховують цей податок і до двадцятого лютого поточного року подають розрахунок до органів фіскальної служби і сплачують податок з розбивкою, сума річна, але розбивкою поквартально. І сплачують цей податок чотири рази в рік на протязі, ну, поквартально, чотирма термінами, на протязі тридцяти днів після закінчення кварталу. Ну, допустимо,
Це стосується і фізичних осіб-підприємців, якщо дозволите.
ні-ні, ну нема такої форми власності фізичні особи-підприємці.
Ага.
Володіти майном може або фізична особа, або юридична особа.
Все, зрозуміло. Угу.
Тому буде для...
А чи вона займається бізнесом, чи не веде бізнес?
Це вже інше питання, вона просто володіє таки, такою нерухомістю.
І за цю нерухомість вона повинна сама, юридична особа, сама, сама все.
Сама, сама розрахувати податок до двадцятого лютого, ще раз наголошую, подати декларацію до органів фіскальної служби і чотирма термінами сплати до кінця року цю суму заплатити до бюджету. Також хотів б звернути увагу на податок на нерухоме майно нежитлове. Ну, ми вже говорили, що нежитлове майно оподатковується лише з цього року, тому фізичній особі нежитлову нерухомість ще в дві тисячі п'ятнадцятому році податок платити не будуть. Юридичні особи вже будуть сплачувати податок в дві тисячі п'ятнадцятому році і за е, нежитлову нерухомість. Єдине, що ну, ставочка два відсотки, я зразу озвучував, до двох відсотків прийнято органами місцевого самоврядування, але не більше двох відсотків встановлено для вартості податку. Але на цей рік перехідне положення передбачено ще один відсоток. Тобто, якщо житлова нерухомість до двох відсотків, то нежитлова нерухомість в дві тисячі п'ятнадцятому році до одного відсотка, а вже з шістнадцятого року також два відсотки від, від, від мінімальної заробітної плати.
Тобто наступного року ми будемо...
Тобто, якщо юридичні особи вже в дві тисячі п'ятнадцятому році зобов'язані сплатити податок з нежитлової нерухомості, в залежності від того, яку ставку прийме орган місцевого самоврядування, але не більше одного відсотка, то фізичні особи в шістнадцятому році за п'ятнадцятий будуть сплачувати податок житлової нерухомості не більше одного відсотка, навіть якщо десь і якась орган місцевого самоврядування захоче...
Нежитлова, значить, це те, що використовується в тому числі і з комерційною метою.
Да.
Це ті кафе, які є, там магазинчики чи якісь склади.
Да, да. Ну, тут також, якщо ми говоримо про об'єкти, які не є об'єктом оподаткування, то, скажімо, нерухомість нежитлова суб'єктів господарювання юридичних осіб, цехи, виробничі приміщення, склади також не є об'єктом оподаткування. Для е, суб'єктів малого і середнього бізнесу так звані наші мафи, малі архітектурні е, споруди, ті, що у нас є по вулицях,
Це такі об'єкти, спірні об'єкти.
да, спірні об'єкти, але і е, встановлені вони як в містах чи селах, так і на ринках, також не є об'єктами оподаткування.
Вони не є, за дві тисячі чотирнадцятий рік взагалі не є.
Не є, вони взагалі згідно законодавства, згідно кодексу, не є об'єктами оподаткування.
Але ж це є нерухомість. А, це є рухомість, тому що її можна перевести.
Ну, малі, так прописано в кодексі, малі архітектурні форми. Значить, вони не є об'єктами оподаткування.
Так от, все одно дві тисячі п'ятнадцятий рік, як я розумію, це є рік підготовки і збору інформації, тому що чим ширша база, а база – це всі приміщення, які можна обкласти податком, що можна зібрати, її треба вивчити. Хто зобов'язаний це вивчити? Органи місцевого самоврядування зацікавлені в тому, щоб вводили в експлуатацію, так, тому що органи реєстрації – це така, знаєте, справа.
Да, да, да. Да, да. Це ви правильно відмітили, це е, вже є е, це завдання органів місцевого самоврядування, щоб все, все майно, яке вже по термінах чи по законодавству повинно бути зареєстроване, щоб було своєчасно зареєстроване. Тому що, ще раз наголошую, органи фіскальної служби будуть користуватися якраз інформацією державного органу реєстрації прав на нерухоме майно.
Тобто органи фіскальні будуть слідкувати тільки за відповідністю і вчасністю сплати, чи передбачені якісь штрафні санкції за несплату вчасно? Ну, говоримо і про цей рік, в першу чергу про цей рік.
Ну, фінансові санкції за несвоєчасну сплату, вони передбачені, ну, нічого тут не помінялося, то, ті, то законодавство, яке діяло і до першого липня. Тобто, якщо, е, якщо ми говоримо про юридичну особу, якщо юридично, юридичній особі під час перевірки донараховується податок, то відповідно застосовується фінансова санкція в розмірі двадцять п'ять відсотків за, з донарахованої суми. В зв'язку з тим, що фізичним особам розмір податку нараховує орган фіскальної служби, зрозуміло, фінансових санкцій за неправильне визначення розміру податку бути не може, бо розраховує не громадян, розраховуємо ми їм.
Ну, оскільки я говорю з людиною, яка фахово займається і, і вивчає все законодавство, і вже не перший рік, ясна річ, я собі дозволю питання такого складу. Вже чимало критики і з приводу цього закону, тому що таке поняття, як справедливість, багатий має, мав би платити більше, то не завжди виходить так, що багатий має більше площі. Як ви аналізуєте цей закон і ці нововведення? Чи дасть він очікуване і вирівняння якоїсь справедливості, досягнення справедливості і надходження органів місцевого самоврядування? Чи прораховується це? Як вам видається цей крок?
Ну, стосовно додаткових надходжень до бюджету, все-таки цей податок дасть, тому що ми вже бачимо, ну, з того, що ми сьогодні маємо, база ще дійсно у нас досконала, бо маємо півтора року, правильно ви кажете, тому над цим питанням будемо працювати, але надходження до місцевих бюджетів все-таки ми бачимо досить, ну, якщо ми по старому законодавству, я говорю, я десь вже відмічав, що отримали порядка двох мільйонів від юридичних і фізичних осіб за е, цього податку всього-навсього, то е, я думаю, в раз десять це як мінімум е, надходження збільшиться до місцевих бюджетів. Що стосується справедливості, ще раз наголошую, це повинні вирішувати органи місцевого самоврядування.
Тобто є така вилка.
Кодекс передбачає визначення е, конкретно і пільги для конкретної фізичної особи, в залежності в тому числі від її матеріального стану, від її доходів.
Тобто можна буде і звертати, напевно, буде передбачена і така система. Взагалі, ми говоримо про сталий і абсолютно закінчений варіант, чи над цим законодавством ще будуть працювати, оскільки з наступного року тільки вводиться в дію фактично, то я думаю, що можна чекати і доповнення, і роз'яснення, і, і якісь нюанси.
Ну, якщо дивитися на цю редакцію норми цього закону, то, ну, я бачу, тут все передбачено.
Угу.
Тому що все передбачено, ще раз наголошую, на розгляд органів місцевого самоврядування. Ну, орган може як звільнити, тобто в межах максимальних ставок орган може або взагалі конкретно громадянина звільнити від сплати податків, може якусь площу його звільнити від сплати податків, може йому ставку якусь меншу визначити. Тобто, ну, кому ж, напевно, не видніше, як голові села, чи там, ну, депутатам села буде правильніше, бо не голова буде все-таки вирішувати, а депутати сільської чи селищної ради має можливість той чи інший громадянин сплачувати чи той розмір податку, який вони визначають.
Коли ці питання розглядаються, є термін, коли вони повинні бути визначені на дві тисячі п'ятнадцятий рік? І ставки, і пільги, і все інше. Чи це в процесі цілого року відбувається?
Значить, ставки вже визначені, бо кодекс передбачив на протязі місячного терміну розглянути ці питання, і фактично вже в основному майже всі органи місцевого самоврядування в межах Закарпатської області поприймали рішення стосовно розміру ставок і стосовно пільгової площі. Ну, то, що ми бачимо, дійсно, сьогодні ще мало є такої градації по конкретних пільгах. Ну, в основному звільнили від сплати цього податку на сьогодні релігійні громади. Фактично в кожному населеному пункті, де існує, де релігійна громада володіє тим чи іншим майном, то ми бачимо, що
Певно, мова йде і про храми, і про житло духовних осіб, правда?
все, да, да. От релігійні громади, ми бачимо, що майже всіх е, е, населених пунктах звільнені від сплати цього податку. Ну і ще раз кажу, аналіз сьогодні говорить про те, що е, ради все-таки е, ще досить обережно застосували ставки. Ну, по крайній мірі, вони...
Вирішили, знаєте, із своїми не сваритися, я так думаю. Вони ще не зрозуміли, що це реальні кошти, які їм хтось не додасть.
Ну, можливо, для того, щоб подивитися, як цей податок спрацює, ну, ми бачимо, що розмір ставок встановлений в десять-двадцять разів менший, ніж максимально допустимий. Да? Ну, якщо навіть візьмемо місто Ужгород, що при е, максимальній ставці два відсотки мінімальної заробітної плати прийняли нуль цілих чотири десятих відсотка. Це в п'ять разів менше максимальної ставки. Тобто, якщо ми говор-, будемо говорити в гривнях, то максимальна ставка передбачала двадцять п'ять гривень, то сьогодні буде п'ять гривень. А, скажімо, в місті Мукачеві, ну, то ми бачимо взагалі нуль цілих одна десята відсотка.
Ну, пане Юрію, і часи такі непрості для людей.
То...
Можливо, якщо сподіваємося на поліпшення ситуації загальноекономічної, тоді люди, тоді і ставки можуть переглянути. Це ж не є остаточне абсолютно, правда ж?
Ні, ні, це ставки будуть переглядатися кожен рік. Кожен рік міська, орган місцевого самоврядування має право переглядати ставки Ну, в межах максимальних, які будуть використовуватися на протязі календарного року.
Ви бачите, яка цікава ситуація. Я, готуючись нашої розмови, так скажімо, ну, маючи уявлення, скажу щиро, думала, ну будемо говорити про е, речі виключно податкові, фіскальні. А тут зачіпається ціла система і реєстрації, введення в експлуатацію. Так, поки не введено в експлуатацію е, приміщення, його, його ніде немає, ніхто його не порахує.
Його немає, да? Його ніде немає, ніхто його не порахує, правильно?
Чудесно. Плюс ми маємо е, цілу проблему і рівня підготовки депутатів. Бо я собі так зразу так, хоп, сільські депутати, перше джерело, мають знати всіх своїх жителів, але ж вони повинні знати і законодавство. Як, як мінімум, правда? Щоб вони розуміли, про що вони голосують, за що вони голосують. Так що тут, тут проблема і рівня депутатського корпусу, ціла система. Які питання ми ще не зачепили? Що потрібно знати на сьогоднішній день? Окрім того, що ми до липня чекаємо е, повідомлення.
Повідомлення рішення. Громадяни до липня чекають повідомлення рішення. Юридичні особи до двадцятого лютого подають самі е, розрахунок і сплачують, сплачують.
Так що не так багато часу у них залишилося, щоб вони пішли і, пішли і це зробили.
Да, юриди, юридичним особам це треба вже робити, да.
Ну і в будь-яку і е, представників органів місцевого самоврядування варто цей рік витратити на те, щоб провести облік, що у них е, знаходиться у їхній власності самої громади. Правда, хай це буде фізичних осіб, юридичних осіб, але що є базою оподаткування на найближчий рік. Ну а громадянам, напевно, провести інвентаризацію і зайві навіси, я так розумію, що варто, я так рахую, що в мене у дворі є, що, що можливо, варто мінімізувати свої витрати.
Ну, це вже на...
Все одно треба з цим працювати.
Це для кожного треба працювати, да.
Ну що ж, якщо ми з вами охопили практично е, все, донесли, що ми...
Ну, в основному все таки, в основному все.
І думаю, що оскільки е, законодав... законодавець у нас працює активно і мова йде про мобілізацію усіх ресурсів, то я думаю, що ця наша з вами зустріч сьогодні не остання. Я вам вдячна і нашим глядачам я пропоную, ну, уважно ставитися до законів і добре дивитися, на чому ми можемо економити. Економити, а не ховати. На все добре.